Настав час поговорити про один з найцікавіших, принаймні в питанні дизайну смартфонів цього року, iPhone Air. В цьому відео ми з вами поговоримо як і про сам смартфон, його особливості та й трохи про його загальну потребу на ринку. Сподіваюся, що відео буде для вас цікавим, тож я вітаю вас усіх, шановне панство, на зв'язку Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Якщо ви є постійним глядачем нашого каналу, особливо наших маленьких новин, то скоріш за все знаєте про те, що Air з'явився як варіант одночасно як розширити свою лінійку смартфонів чимось новим і цікавим, так і водночас замінити версію Plus, яка, як відомо, історично має найскромніші показники продажів. Точніше, мала, адже з появою Air Plus зник з лінійки 17-х айфонів. Та й взагалі, на думку компанії, він настільки цікавий, що він і не 17-й взагалі, адже він просто iPhone Air. Що ж, давайте розбиратись, що з ним і як. І це буде той випадок, коли я навіть скажу декілька слів про комплект, адже там, окрім кабеля, більше немає нічого корисного, навіть голки для виймання слоту для сім-карти. Саме так, адже Air взагалі не має фізичних слотів і покладається виключно на eSIM. Я знаю, що правильно, eSIM, не змушуйте відкривати квартирку, будь ласка. І цей смартфон завдяки цьому став прецедентом, наприклад, у Китаї, адже до нього місцеві закони забороняли продаж смартфонів без фізичних сім-карт, а от для Air зробили виняток. Насправді, якщо заглибитись в історію, був час, коли усі смартфони були тонкими. Проте тоді, що питання ємності батареї, що процесорів, які там були встановлені, значно відрізнялись від сучасного ринку смартфонів. Наразі ж товщина 5,6 мм дійсно дивує і вражає, як і вага 165 грамів. Ці цифри нічого не значать, допоки ви не візьмете смартфон у руки, серйозно, адже частково саме тактильно Air здається ще тонкішим завдяки трохи ось тут загнутим таким краям та кутам. На превеликий подив усього світу, незважаючи на свою товщину, Air є одним з чи не найміцніших смартфонів сьогодення. Рамка виготовлена з титану 5 класу, задня частина смартфона вкрита Ceramic Shield, а передня його частина другим поколінням Ceramic Shield. І щодо надійності, тут реально взагалі не може бути жодних питань, що підтверджено вже просто величезною кількістю різних тестів. Проте, звісно ж, сучасному смартфону, а точніше його залізу та камері, все ж затісно в такій товщині. Тож Air має непоганий такий виступ ось тут у верхній задній частині. Тут вже справа кожного окремо, як до цього ставитись. З одного боку, в усіх сучасних смартфонах виступає камера, з іншого, це візуально може комусь не сподобатись. Особисто я в цьому проблеми не бачу, тим паче, що це чи не єдиний сучасний смартфон, який дозволяє нормально покласти його на стіл і набрати текст. Він не буде отак от гойдатись, якраз завдяки саме ось цьому продовгуватому острівцю камери. Наступною особливістю цього смартфону є його дисплей і, відповідно, габарити як такі, адже він займає нішу між 6,3 дюймовим iPhone 17 та 17 Pro і 6,9 дюймів в iPhone 17 Pro Max. Тож iPhone Air отримав LTPO Super Retina XDR OLED дисплей з діагоналю 6,5 дюйми, роздільною здатністю 2736 на 1260 пікселів, співвідношення сторін 19,5 на 9 та частоту оновлення до 120 Гц, відомо в світі Apple як ProMotion.
Технічно це чудовий дисплей, який повністю ідеально відкалібрований з заводу, підтримує True Tone, Dolby Vision, HDR10, проте, звісно ж, через особливості конструкції він все ж має свої обмеження. Компанія заявляє про пікову яскравість в 3000 ніт, і чисто технічно цей дисплей здатен це робити. Щоправда, на дуже короткий проміжок часу і на невеликій білій ділянці. Тобто, загалом, як і в абсолютно усіх взагалі сучасних пристроях на ринку, де говорять про яскравість декілька тисяч ніт. Проте дрібним шрифтом там зазвичай написано, що це стосується 2% білого вікна. Тож тут ситуація не нова, хіба що дещо більш обмежена по часу, адже такі показники яскравості дуже сильно впливають на температуру, а у нас тут, нагадаю, тонкий смартфон. Ще одним цікавим пунктом, що стосується дисплею, є ЩІМ. Однією з особливостей цьогорічних дисплеїв iPhone 17 та iOS 26, зокрема, стала можливість активувати DC-Dimming, що теоретично має позитивно вплинути на людей з чутливими очима, яким навіть частоти оновлення в 480 Гц замало. І так, така можливість є, щоправда, працюватиме сам дімінг з яскравістю менше 25%, а на всіх значеннях вище це буде все так само 480 Гц. Причина дуже проста. Виключно завдяки ЩІМ можна отримати правильну передачу кольорів та високу яскравість. І так це робиться в флагманських смартфонах. DC Dimming же забирає як перше, так і друге. Під капотом у Air знаходиться доволі цікавий набір заліза, який з одного боку потужніший за звичайний iPhone 17 і знаходиться на рівні 17 Pro та Pro Max, а з іншого боку він все ж простіший за прошки. Тож Air оснащений процесором A19 Pro та оперативною пам'яттю LPDDR5X 8533 Гц, що краще у порівнянні з звичайним 17 його процесором A19. З іншого боку, A19 Pro в прошках має 6 графічних ядер, в той же час як в Air ядер 5. Подібні історії ми вже бачили в макбуках, але на моїй пам'яті в айфонах це вперше. Хоч це ніде й не написано, проте, звісно ж, A19 Pro тут одразу йде з дещо зарізаними частотами, адже згідно з моїми тестами, найкращий тест холодного Air набирає стільки ж балів, скільки найгірший тест вже гарячого Pro Max. Чи дивно це? Абсолютно ні. Я навіть, якщо чесно, дуже здивований, що тут хоч таких результатів вдалося добитись, враховуючи товщину пристрою. Та й взагалі за півгодини стрес-тесту втрачається цілком стандартні 25% продуктивності. І можна довго говорити про те, чи нормально це, чи ні, але ну come on, ви реально вважаєте, що цей смартфон розрахований для геймінгу чи чогось подібного? Як на мене, то взагалі ні, і повторюсь, такі результати – це вже дуже і дуже добре. Особливо на фоні інших тонких смартфонів, які втрачають значно, значно більше під час стрес-тесту. Обмеження торкнулися і камери. Через форм-фактор вона тут усього одна, і це точнісінько та ж основна камера, що й в ванільному iPhone 17. Тобто 48-мегапіксельний сенсор від Sony з розміром пікселя 1 мікрометр та діафрагмою 1,6. Ніхто не буде здивований тому факту, що смартфон робить точні та неперенасичені фотографії вдень, ввечері фотографії мають доволі низький рівень шуму, гарну контрастність та напрочуд правильну передачу кольорів і температури. Знову ж, якщо ви ентузіаст мобільної фотографії і відеографії, вам треба йти в бік Pro Max. Не дарма ж там взагалі використовується приставка Pro. Нагадаю вам, що Pro Max і Pro були створені для фото і відео.
Так, якщо що, компанія саме так позиціонує ці смартфони. Особисто мені в питанні камер найбільше сподобається нарешті нова 18-мегапіксельна селфі-камера, яка має майже квадратний сенсор і дозволяє тримати смартфон вертикально, при цьому робити горизонтальні селфі чи взагалі горизонтальні відео. І використовуючи Center Stage, наприклад, він буде автоматично підлаштовуватись під кадр та кількість людей в ньому. Це можна порівняти з останніми GoPro, де ви також могли знімати зображення з усього квадратного сенсору, а потім вже обирати, яка саме частина кадру вам більше подобається чи більш корисна. А ще це одна з небагатьох фронтальних камер, що має оптичну стабілізацію.
І ось так записує відео фронтальна камера iPhone Air, якщо ви просто зі звичайним кімнатним освітленням, без студійного освітлення. І ви можете оцінити як якість картинки, так і, власне, якість звуку.
А ось так записує відео основна камера iPhone Air в 4К 60 кадрів. Але ви, мабуть, на відео це не побачите, що це 4К. В будь-якому випадку ви можете так от оцінити якість картинки, це без студійного освітлення, бо освітлення ось стоїть позаду, і оцінити якість звуку.
І поки що усі якісь там обмеження через форм-фактор не дуже сильно впливають на загальну оцінку смартфону. Проте є один момент, з яким неможливо сперечатись, і це динамік. Він тут, по-перше, один. По-друге, ні, це не динамік на нижній частині корпусу біля порту зарядки, його немає. Це розмовний динамік, який виконує функцію і мультимедійного. І з цим пов'язаний ряд особливостей. По-перше, через рекордну для Apple товщину, динамік, скоріш за все, не отримав ехокамеру, тому звук в цьому смартфоні слабкий, плаский, позбавлений басів, а на високій гучності ще й здатний видавати трішки артефактів. І його реально може не вистачати для того, щоб у відносно невеликій кімнаті дивитись якесь відео, паралельно роблячи якісь справи. По-друге, сама iOS. Я думаю, що постійні користувачі не будуть сперечатись з тим фактом, що інколи мультимедіа та сповіщення на айфоні поводять себе доволі дивно, і з цим нічого не роблять роками. Наприклад, коли ви розмовляєте по телефону і вам в цей час приходить сповіщення, наприклад, про електронний лист. Сповіщення на усю гучність закричить вам у вухо, адже динамік для цього тут усього один. І я взагалі не дуже розумію, навіщо мені звук сповіщення під час розмови, адже для цього цілком буде достатньо, наприклад, просто вібрації. Баг з підвищенням гучності клавіатури також нікуди не подівся, як і раптове перемикання звуку мультимедіа на динамік, якщо ви, наприклад, дивитесь відео в Bluetooth навушниках, починає звучати, наприклад, повітряна тривога, і звук відео починає також відтворюватись і на динаміку, і в навушниках, і все одночасно. Тож динамік, мабуть, є найбільшим мінусом цього девайсу, як не крути. Одним з найбільших побоювань потенційних користувачів щодо Air є його батарея. Її ємність складає 3149 мАч, що за сучасними мірками взагалі здається просто мізерним значенням. Проте, чи то завдяки дещо спрощеному A19 Pro, чи то завдяки невеликому дисплею, чи якійсь магії Apple, ми отримуємо тут щонайменше 10 годин активного і 2 години неактивного екрану в середньому.
Це далеко не рекорд на ринку загалом, проте враховуючи усі інші складові цього рівняння, з впевненістю можна сказати, що автономність тут не підвела, і звичайному користувачу його цілком буде вистачати на цілий день використання. Повна зарядка Air завдяки новому блоку живлення займає приблизно 1,5 години, і так, там можливо всього 20 Вт, так, це повільніше, ніж в усіх 17 айфонів, проте в той же час це швидше, ніж, наприклад, у минулорічного 16 Pro. Що у підсумку можна сказати про iPhone Air? На особисто мій подив, це напрочуд вдалий смартфон. Він легкий, компактний, звісно ж, дуже тонкий і тактильно приємний. І саме це його так званий KUSP. Це не найкращий фотофлагман чи смартфон для геймінгу, адже для цього існує Pro і Pro Max. Проте, що фото, що відео можливостей, що загальної продуктивності вистачить за очі переважній більшості потенційних користувачів. І цей смартфон буде кращим в цьому питанні за переважну частину смартфонів на ринку взагалі, повноформатних, не кажучи вже про компактний форм-фактор. Єдине, що може трохи зіпсувати враження, це його динамік, який дійсно є доволі компромісним. І в той же час, незважаючи на форм-фактор, iPhone Air отримав традиційно найкращий дисплей на ринку та чудову автономність, яка не змушуватиме пересічного користувача посеред дня йти і шукати, де б зарядити свій смартфон. Ну а що ви думаєте про iPhone Air? Обов'язково пишіть до коментарів, де я вас, як завжди, буду чекати. Ну а з вами на зв'язку був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.